Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жилетку з підігрівом. Це універсальний та інноваційний зимовий одяг, який підходить як чоловікам, так і жінкам. Дана жилетка з ю ес бі підігрівом має нагрівальні елементи, розташовані в сімнадцяти областях. Завдяки діапазону розмірів від S до шість ікс ель вона підходить для різних типів фігури. Чорний дизайн додає стильний відтінок функціональному термоодягу, роблячи його придатним для активного відпочинку. Завдяки високоякісним матеріалам служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги цифровий бінокль. Це універсальний оптичний пристрій, що поєднує дванадцятикратне збільшення з восьмикратною цифровою камерою. Ідеально підходить для полювання, кемпінгу та активного відпочинку. Завдяки багатофункціональним можливостям цей бінокль є компактним та портативним рішенням для любителів природи. Зробіть свої пригоди на свіжому повітрі незабутніми за допомогою цього бінокля. Він забезпечує поєднання потужної оптики та цифрових зображень. Пропонуємо до вашої уваги тримач для вудок в автомобіль. Це інноваційний аксесуар для любителів риболовлі. Тримач забезпечує надійне перевезення в транспортних засобах, запобігаючи пошкодженням та заплутуванням. Розроблений для розміщення різних коробок для рибальських снастей та аксесуарів. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Покращте свої враження від риболовлі з цим тримачем, забезпечуючи практичне та ефективне рішення для транспортування вудилищ у дорозі. Пропонуємо до вашої уваги стійку для вудок. Вертикальна конфігурація ідеально підходить для гаражів, максимізуючи доступний простір. Завдяки своїй міцності вона надасть безпеку вашому рибальському спорядженню. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Покращте організацію свого рибальського спорядження за допомогою даної стійки. Це надійний та компактний варіант вертикального зберігання вудилища.
Пропонуємо до вашої уваги налобний ліхтар. Це універсальне та потужне світлове рішення для активного відпочинку. Завдяки яскравості тисяча люмен він забезпечує надійне освітлення для кемпінгу, полювання та різноманітних завдань на природі. Завдяки датчику руху його можна активувати простим помахом руки. Живиться від перезаряджуваної батареї, що забезпечує тривале використання та зручність підзарядки. Конструкція ліхтаря забезпечує комфорт під час тривалого носіння, що робить його придатним для різноманітних пригод на природі.